Цього разу, поки я була на роботі, мій чоловік вирішив побазарувати і щось придбати мені новеньке з рослинок, щоб таким чином порадувати мене, коли я приїду додому. І ось він так ходив по базару, він уже знає, що у мене є в садочку, і е, вибирав мені рослинки. Ось він побачив такі квіточки колхікум, які я також маю в саду.
Ленка просить відео зробити. Зараз, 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 зараз.
Був зрадів і казав мені, що він бачив.
І цього, да.
Ось е, зробив відео з базару і вислав мені на роботу. Добре, що зараз маємо таку можливість по інтернету. Він придбав мені декілька рослинок, але не всі зафільмував. Тому з базару таке коротеньке відео. Цього року дуже така спека, і тому в садочку рослинки дуже потерпають. Мала дещо пересадити в садочку і посадити новиночки, але весь час відтягувала, чекала дощику. І ось нарешті дощик пішов. По дорозі на дачу з новиночками у автомобілі я мала великі надії на той дощик, який пішов. І хотіла ж пересадити і посадити новиночки. Але коли я приїхала на дачу і побачила ось це, я була вкрай збентежена і розчарована тим, що побачила. Діжки стояли повні води, але земля була така суха, бачите, пісок. Хоча це квітник на глинищі. Минулого року також була спека, я перероблювала свій основний квітник біля будинку. І ось ці очітки, які я висадила бордюром біля квітнику на глинищі, пересадила в спеку, не поливала, ну, звісно, тільки полила, коли садила, а так впродовж всього сезону більше не поливала. І вони досить гарно прийнялися. Дивіться, досить гарно прийнялись і цього року виглядають чудово. І квітнуть так гарно. Навіть тут, на цій ділянці біля квітничка на глинищі, так я його називаю, і вже хто зі мною уже знають, про цей квітничок. Вони досить гарно виглядають і навіть яскравіші, чим ті, що на основній ділянці. Ось також тут посадила низькорослі айстри осінні, і вони також уже квітують. Тобто це досить витривалі рослинки, які можуть гарно себе почувати і в спеку, в засуху, без поливу. Як ми бачимо, клімат змінюється і все частіше у нас літо засушливе. Минулого літу, літа була дуже спека велика, цього літа я ще е, такої спеки не пам'ятаю і е, таку кількість без дощу. А ще були суховії, тому ось бачите, я приїхала, кажу, що бочки повні води, але так як дуже великий вітер, такі суховії, що вся земля суха і зовсім непомітно, що був дощик. Ось цей очіток я придбала цього року, також посадила на цій клумбі на глинищі, і він добре переніс посадку, хоч не було дощу. І е, я вибираю сукуленти, е, бачу, що е, вони також гарно переносять спеку. Е, сукуленти е, ґрунтопокривні, їх е, е, у мене декілька е, видів, і я хочу їх більше розмножити, е, щоб, так би мовити, ними замульчувати землю. Є деякі, які швидше розростаються, ось як цей очіток їдкий, жовтенькими квіточками, такий жовтенький коврик, як коли він цвіте. Він досить швидко розростається, і мені він буде добре слугувати мульчею, тому що квітники великі, все замульчувати корою не маю змоги, шишками також дуже багато мені потрібно збирати. Ну, треба якийсь альтернативний варіант. Ось гарно очіток Ангеліна виглядає. Ну, звісно, все неможливо замульчувати саме очітками, але якісь території потрошки можна. Добре, ось мені подобається цей очіток у вигляді таких зірочок. Він навіть не зелений, а якийсь сизуватий, навіть трішки такий блакитний, я би сказала. Він не так швидко розростається, але досить гарно, не так, щоб повільно. І також можна, буду їх розмножувати і більше саджати. Ось досить витривалий оцей очіток, такі в нього листочки, якісь овальні ніби, і на кінці такі малесенькі, я б сказала, як квіточки, навіть трояндочки. Досить гарно він виглядає, мені подобається. Тобто очітки – це саме рослинки для такої температури, як зараз наразі маємо влітку. Ще мені дуже подобається оцей очіток ялинка, такий блакитний. Ну, він е, повільно розростається, але нічого, він швиденько приймається і його буду брати і розмножувати. І ось бачите, він у мене тут, ця територія замульчована шишечками. Але мені багато їх потрібно, багато. Ну, я не знаю, може, у когось є змога, щоб замульчувати всі свої квітники спочатку агроволокном, потім мульчують корою або ось шишками, або ще є камінчиками. Але, як на мене, то камінчики неможливо, тому що вони в таку спеку нагріваються і тоді рослинки потерпають від цього. Добре перенесли спеку і без поливу ось ці осінні високорослі айстри. Хоча непогано перенесли і низькорослі айстри, але кожен рік вони більш такі зеленіші, а цього року вони знизу трошки підсохли. Ну, тому що мали таку високу температуру без дощу і сильні суховії. Як мені здається, якби не було такого вітру, то було б легше все це перенести. Ось айстри дуже яскраві, гарно квітнуть, багато метеликів на них злетілися. Ну, букет просто неймовірний. Я нарвала букет і поставила його в альтанці, а цей букет високорослих айстр дуже чудово виглядає і радує своєю красою у садочку. Ну, ось їхній аромат тільки мені не подобається. Низенькі зовсім по-іншому пахнуть, мають аромат.
Цього разу я вимушена була, вимушена, хоч і не задоволена тим, що такий дощ пройшов, і вітер, і земля суха, але так, як чоловік придбав мені, придбав мені злак і придбав мені троянди, то я вимушена була все-таки їх е, брати і саджати, тому що вже не було е, далі куди тягнути. І ось таку роботу я робила цей раз на дачі. Кожного року територію городу починають витісняти квітнички. І ось цей квітничок не виняток. Як бачите, ця частина була під травою, яку косили і заготовляли сіно, і саме тут я вирішила розробити далі ділянку квітничка. І ось так, як мені чоловік придбав пінісетум лисохвостий, я вирішила його тут посадити і обрамити ось у такі кола. Тут земля дуже важка, це я набрала землю, яку накротив на другій ділянці кріт, і вона мені якраз стала в нагоді. Хоча я завжди незадоволена тим, що кріт кротить, де попало в мене по квітничках, а цього разу це якраз було мені дуже потрібно. Я принесла землі цієї, і ось бачите, як викопую ямку, то там така земля, ну, глинище, що ви хочете, а добавила її із чорної гарної земельки. Зробила трохи туди, насипала камінчиків, щоб не застоювалась вода. От, добавила цієї доброї землі, перемішала, гарно полила і тут посадила пінісетум лисохвостий. Дуже він мені сподобався, дуже я рада, що чоловік придбав мені таку рослинку, злак такий. І тепер буду тішитися. А щоб ви тільки знали, як я підготувала цю територію і як мені нелегко, як важко мені це було, аж хочу з вами поділитися. Якщо ви побачили на відео, ви бачили, що там скрізь травичка. Потрібно було цю територію скосити. Раніше вона була розроблена вже, там дуже багато пірею. І тому його вибити – це така важка праця, і потрібно кожен раз все рівно його перероблювати. Ось дивіться, бачите, вже більш без трави. Оце всю цю територію я викосила, якщо можна так сказати, з допомогою серпа. Я сподіваюся, що ви знаєте, що це таке серп і як їм орудувати. Колись жали серпами. Ось так я вижала всю цю територію серпом, тому що косою я не могла і все робила вручну. Чоловік займався теж дуже невідкладними справами, тому він не міг там кинути. Як ви знаєте, ми приїжджаємо на дачу тільки на вихідні, і потрібно дуже багато роботи зробити, щоб встигнути. Він викопував моркву, буряк і ще деякими справами займався, тому я сама працювала на квітнику. Звісно, дуже втомилася, дуже. І це лише початок роботи на квітнику. Якби дощик гарненько промочив, то я хотіла тут ще більше рослинок посадити. Але цього разу висадила тільки ті, які були першочерговою необхідність висадити троянди і пінісетум. Тому так, раз їх уже придбали, то потрібно було їх посадити. А пересадками, сподіваюсь, буду займатися на слідуючий раз. Цю форму, цю, вірніше, частину, де я висадила пінісетум, я вирішила якось оформити. Можливо, ще щось буду переробляти, але наразі поки що так. Я вирішила і від злаку сюди до доріжки, яка у мене йде також коло бордюру із бересклету, вирішила зробити е, такий сухий струмочок. Як ви знаєте, у мене садочок сухих струмочків. Їх у мене дуже багато по садочку. І ця частина не виняток. Ось я положила е, стару клейонку і наверх почала викладати камінчики. Дивіться, який чудовий цей пінісетум. Так гарно е, він квітне, і він мені так сподобався. Я дуже вдячна чоловіку за такий подарунок. Але такий був сильний вітер, так він його хитав, що я дуже хвилювала, щоб він навіть його не зламав. Ну, але злаки, вони дуже витривалі, тому Я сподіваюся, що все буде гаразд. По обидва боки від пінісетуму я висадила троянди, які мені також придбав чоловік. Це троянда Верона, сорт чайно-гібридної троянди з такими червоними квітами. Ну, дійсно, що тепер ну, не дуже гарно видно квітку, так як вона уже зав'яла, але можна розгледіти її колір. Цей кущ такий прямостоящими пагонами із темними зеленими листям. Друга – це чайно-гібридна також троянда Чикаго Піс. Ну, вона така, колір має такий рожевий, із ніжно-рожевим і абрикосовим, такими жовтим пелюстками. Ну, на сонці пелюстки можуть трошки вигорати до кремово-рожевого кольору. І третя троянда – це троянда Боїнг. Біла чайно-гібридна також троянда із злегка такою кремовою серединкою і дуже приємним ароматом. Така форма бокаловидна, велика, гарна троянда. Ось так по обидва боки від пінісетума я роз, посадила ці троянди і так прикрила їх трохи ящиками від сонця, тому що дощу нема, а спека ще є, і вітер, вітер і спека. Коли буде дощ, невідомо. Ну, ось так пінісетум посередині. Квітничок ще тільки в стадії розробки, тому вигляд зараз не досить приглядний, але нічого, початок покладено. Буду працювати далі. На другий вихідний свій день на дачі я саджала тюльпани. Як ви знаєте, викопуємо ми тюльпани тоді, коли діти йдуть на канікули, а саджаємо тюльпани, так би мовити, тоді, коли діти йдуть до школи. Мені вже давно потрібно було їх посадити, але все не було часу. І ось цей раз я їх садила в такій ємкості. В мене це буде групова посадка, зразу, так би мовити, готовий букет. По шість-п'ять штучок до таких горшечків, які в мене були.
Я висадила дванадцять таких ємкостей. І, як на мене, то робота за два ці вихідні була зроблена дуже велика. Боліла спина, <laughs> але була рада, що виконала всю роботу, яку запланувала. Ось так. Ну, звісно, що ці горшечки потім я помістила в ґрунт і присипала е, також ґрунтом. Сподіваюсь, що на весну буду мати красу із букетів тюльпанів. Ось так гарбузики такі декоративненькі у мене вже є. Ще гарбузи не збирали, цю роботу залишили на слідуючий вихідний. Дякую всім, хто був разом зі мною. Всім бажаю мирного неба над головою.